Вона знімає головний біль, сприяє зменшенню ваги, виводить з алкогольного сп'яніння, так вважали греки. А ще вважається, що саме вона <laughs> допомагає збільшити деякі жіночі принади. Капуста. Ну, і так гризти її не комільфо. Краще приготувати із капусти неймовірні оладки. Більше того, це буде капустний мікс. Готовий вперше в житті. Увага на екрани. Починаємо. Ставлю миску і сюди розбиваю два яйця. Зовсім трошки кефіру, нежирного. І швиденько вінчиком перемішуємо. Вже на даному етапі додавайте сюди будь-яких улюблених вами спецій та прянощів. Так, тепер капуста. Можна сказати, у нас тут капустний мікс. Білокачанна і синя. Нарізайте капусту дуже дрібно. Урізноманітнимо капустний мікс за допомогою цвітної капусти. Невеличкі шматочки. І для супервітамінного складу наших оладок трохи листя шпинату. Поки виглядає яскраво, як на мене. І наостанок трохи будівного матеріалу. Це борошно. Оп, оп, о. І ретельно все замішуємо. Ну ось і все. Тепер я готовий смажити наші капустні оладки. Олія вже розігрілася добре на пательні. Тож спробуємо. Оскільки білокачана капуста і синя готуються доволі тривалий час, тому я раджу такі оладки смажити на невеликому вогні. І час перегортати оладки. О. Викладаю одним рухом. Красунчики! Ну що ж, друзі, вперше в житті приготував капустні оладки і вперше їх скуштую. Дивимось, пропеклися всередині. Але подивіться, яка яскрава капуста в нас зберігла колір. Має бути м'якою. Ммм. Більше того, вона ще і хрустка. Не знаю, панове, хто називає цим словом і що, але цю страву я таки назву капустяниками. Подавайте із різними соусами або сметаною і беріть на роботу. Це справді смачно. Мною рекомендовано до столу.